Перебування в полоні це своєрідний спосіб життя, це, я би сказав, навіть це не життя, а виживання. Потрібно себе вести так, щоб вижити. Це такі місця, там, де ти не зможеш висловити свою думку, своє бачення.
Після Оленівки нас пошикували, посадили в автобуси. Ми їхали з зав'язаними очима, руками. Не знали куди, всі, звичайно, надіялись на обмін, але нас завезли в Росію, це був Таганрог, Таганрозьке СІЗО, і де нас зустріли дуже жорстоко, дівчат штовхали, намагалися якось принизити, образити, розповідали, що наші там чоловіки, хлопці ніколи там з їх тюрми не вийдуть. Ну, тобто дуже було неприємно. Потім камера на трьох, постійні перевірки, постійний нагляд за нами. В камері таке маленьке віконечко, тобто нас видно в будь-який момент, підходить там наглядач, дивиться, чим ми займаємось. Якщо йому щось не подобається, ми виходимо з камери, нас перевіряють. Ввечері це по стандарту, ми вчимо гімн, розповідаємо їм. Деяких дівчат заставляли співати, деякі не хотіли принципово, то деякі і отримували фізично. Ну, тобто намагалися якось зламати і знищити особистість, зробити так, щоб морально було дуже погано.